Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали на межах пристрасті киплять такі, ніби ще трохи проти Трампа оголосять санкції РНБО і кримінальну справу у Д Б Р водночас, бо як він тільки міг бодай припустити, що у нього найвпливовіша підтримка як Верховної Ради, яку розпустив найвпливовіший в перші місяці. Пише телеграм-канал «Печера Дракона». Пригадуєте, Зеленський тоді так само казав про чотири відсотки. Особливо я не бачу причини для обурення, бо все це сильно нагадує якусь політичну гру, результати якої ми побачимо невдовзі, і вони нас здивують. Подумайте самі, про що казав Трамп. Він розповів нам деталі діяльності фірми Green Family Limited та Green Films, добуті Ф Б Р у ході справи Коломойського. Через ці подібні офшори виводять кошти рефінансу США. Може, Трамп повідомив, де насправді поділися мільйони, що зникли в Міноборони України, на які рахунки вони переведені і які з них належать фірмам Зеленського. Може, Трамп розповів схему розрахунків між російськими телеканалами та фірмами Зеленського за трансляцію серіалів «Кварталу у Росії» на третьому році війни. Чи може Трамп повідомив розміри криптогаманців депутатів «Слуги народу» і Андрія Єрмака особисто? Чи може про це все і подібне по черзі почали писати New York Times, Wall Street Journal, Economist тощо і стали видавати матеріали без перерви протягом трьох-чотирьох місяців? Може, про те саме в єдиному прориві заголосили в Україні грантожери, яких щойно позбавили годівнички з ю ес ей ай ді. Шановні, не везіть дурниця, коли американським президентам треба, аби рівень підтримки президента дорівнював чотири відсотки, вони роблять його чотири відсотки, не кажуть про чотири відсотки. Яким треба бути патріотом, не вдав би себе цей президент. До речі, про патріотизм. А що в офісі президента сталося прозріння? Там злякалися, що Зе Ес У, а Зе Ес У вже розвернулися обличчям до Києва і питаються прямо, підкреслюють в коментарях до допису печери. Телеграм-канал продовжує. В офісі президента злякалися, що армія може опинитися без величезних партій еф пі ві-дронів, детекторів ванільний цукор, прально-душових комплексів, мобільних автомайстерень, ребів Ай-Петрі, здатних збивати каби і шахеди і ще багато іншого. Може, там зняли санкції з Петра Порошенка і закликали опозицію до діалогу з метою порятунку України. Ви чули про таке щось? Я ні. Вочевидь, зе команді байдуже матимуть Зе Ес У засоби для забиття кабів чи ні. То про що ми взагалі говоримо? Про те, що Трамп наговорив про Зеленського гидоти, а найвпливовіший образився, і все, все це сильно нагадує фарса. Не відаю, з якою метою його організували, хоча і здогадуюся, хто і навіщо, але краще обговорювати події, а не слова. Кроків, які реально щось здатні змінити, наразі я не бачу, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Політолог Петро Дербаль підкреслює. Після демаршу Трампа стало зрозуміло, що для США Зеля політичний труп, і в Європі теж так думають, але дипломатично поки мовчать. Думаю, що перший український політик чи військовий, який наважився про це сказати публічно, Отримає карт-бланш від Заходу на формування нової коаліції та уряду, і його підтримують більшість українців, можливо, не відразу, але підтримують, бо всі в Європі розуміють, що це значно швидше та краще, ніж вибори під час війни, і допоможе знову об'єднати українське суспільство. А також поверне підтримку США і всієї Європи. Ми, до речі, парламентсько-президентська республіка по конституції. Нові обличчя голови Верховної Ради і голови уряду України з великою ймовірністю можуть пом'якшити непримиренну позицію Трампа відносно Зеленського і повернути підтримку Сполучених Штатів. Ігора Савчука, різка атака президента США Дональда Трампа на Зеленського – це не про слова. Це офіційний сигнал, що Вашингтон більше не сприймає українського президента як серйозного гравця. Трамп не просто розкритикував, він указав на головну проблему України. І найогидніше те, що Зеленський навіть не зміг відповісти. Президент США назвав Зеленського корумпованим диктатором. Згадав про чотири відсотки рейтингу, заявив, що війна не мала початися, і звинуватив у тому, що Сполучені Штати Америки витратили триста п'ятдесят мільярдів доларів даремно. Це було публічне приниження, і знаєте, що зробив Зеленський? Нічого, це вже навіть не сором, це катастрофа. Президент України, яка щодня воює за своє існування, не зміг чітко заявити, що Трамп збрехав, не зміг дати аргументовану відповідь, не зміг навіть захистити імідж держави у відповіді не тільки якесь жалюгідне белькотіння про повагу до американського народу, і це російська дезінформація. Зеленський боїться Трампа, все знає, що президент Сполучених Штатів Америки розмазав його за реальні провали. Корупція в країні зашкалює. Зеленський відсторонився від армії, він не їздить на передову і не спілкується з командирами, не розуміє потребу фронту. Грошей на Б П Л А немає, але є на є підтримку. Гроші на оборону немає, але є на болгарські реактори. Гроші є на все, крім війни. Президент Сполучених Штатів прямо сказав, що Зеленський невдаха, і він навіть не спробував цьому заперечити, бо немає чим. Його армія його та поважає. Його світові партнери вже не сприймають всерйоз, його власне оточення тупо набиває кишені, поки країна воює. І коли тепер Трамп називає Зеленського диктатором, це повторення того, що українці говорять вже не перший рік. Так, це російський наратив, але хто дав для цього підстави, хто знищив незалежні медіа, хто взяв під контроль суди, хто через Р Н Б О вводить санкції без суду і слідства на лідера демократичної опозиції, хто влаштовував тотальне стеження за журналістами. Усе це Росія придумала, це реальність, яку створив Зеленський власними руками. Вся його стратегія – це постійна гра на публіку, нескінченний піар і бажання подобатися. Але коли перед тобою стоїть людина, якій насрати на твій піар, ти опиняєшся в глухому куті. І зараз ми це побачили на власні очі. Україна отримала ляпаса у відповідь мовчання і спроби зробити вигляд, що нічого не сталося, але сталося, і це тільки початок. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.